Всім привіт! Придбали ми ось таку витяжку фірми Minola. Модель, як ви бачите на екрані. Вона йде чорного кольору. Я вже її розпакував. Вона йшла в ось такій во коробці картонній, загорнута в плівку і по бокам пінопласт. Ось сама витяжка, ось така купольна. Тут є зворотній такий клапан, щоб вітер не задував в будинок. Два ось таких фільтра, якщо я не помиляюсь, алюмінієві. І ось такий мотор такого поперечного типу. Не дуже видно. Ось такий мотор. Тут у нас є п'ять кнопок. Виключити, перша швидкість, друга, третя і підсвітка. Ось ці фільтри знімаються і миються. Також можна додатково вчепити вугільний фільтр. Не було видно кнопок. Ось такі во кнопки. Перша, е, нульова швидкість, так якби виключити. Перша, друга, третя і підсвітка. Скажу вам так. Е, дуже потужна ця витяжка. Зараз я включу. Клапани відкрилися. Друга швидкість. Третя швидкість. Дує як дуже сильний вітер. Так, ми виключаємо і клапани закриваються. І вітер нам не задуває всередину. Ось тут підсвітка. Підсвітка зі сторони стіни. Я вибрав чому так, бо деколи роблять тут підсвітку, а сам забір е, цього вологого повітря з плити йде ось тут. Мені здалося, що ефективніше, коли забір повітря йде з цієї сторони, а підсвітка під стіною. І ось така лед підсвітка.
Досить потужно, коли виключити світло. І все буде прекрасно видно, що на плиті. Також йде ось такий прямокутник, над, який монтується ось тут, над купольною витяжкою, і йде по ній гофра. Ось такий, така одна частинка. І ще така сама частинка. Ця йде перша, і ось ця йде друга. Надівається наверх. Зараз я це продемонструю. Ось тут висить наша витяжка. Тоді йде ось ця частинка йде. І ще тут вже оця заходить в цю. Її можна змонтувати ось так, ось так. То вже в залежності по ситуації. Так, щодо комплекту. Входить сама витяжка, цей зворотній клапан, два отаких подовжувача, дюбельки йдуть, ось, ось такі кріплення для подовжувачів. Ось тут, тут вони так задівають. Тут ми прикручуємо до стіни на два дюбеля і тоді ось так запихаємо. Також в комплекті йде ось така гофра. Ось така в комплекті йде гофра. Не скажу довжину, бо я не міряв. Ну, на малюнку видно, що от, ну, десь метр півтора точно хватить. Не знаю, чи вона йде якісно, але на перший час я буду її встановлювати. І також йде кріплення ось таке на саму витяжку. Воно йде на три дюбеля, і ось тут ми вдіваємо витяжку. Дуже зручно, що не потрібно прикручувати саму витяжку, а ми можемо її легко зняти. Вона кріпиться ось тут. Тут є от ось тут і тут місце на ось ці гачки.
Так. І на що ще треба звернути увагу при купівлі? Так, діаметр відводу повітря сто п'ятдесят міліметрів. Гофра йде в комплекті під сто п'ятдесят міліметрів. В комплекті не йдуть хомути. Їх потрібно купити. Вони, якщо купляєш спеціально такі великі хомути, то вони йдуть по дві штуки. Ось тут ми вкріпимо гофру на хомут і з другої сторони вже ми під'єднуємо до своєї витяжки, витяжного каналу. Ну, я ніби все сказав. Ще характеристики. Ну, якщо ви вже дивитесь про цю модель, то, певно, знаєте вже характеристики її. Ось тут ми бачимо. Таку ближче візьму. Так, ширина шістсот міліметрів. Фарбований метал. Фарба така досить непогана, видно, що якісна. Рівень шуму шістдесят чотири. Клас захисту від ураження струмом один. Гарантія дванадцять місяців. місяців. Вага самої витяжки п'ять кілограмів, а всієї разом сім кілограмів. Та, як я вже казав, досить потужна витяжка. Тягне дуже потужно. Я навіть не знаю, чи ми будемо включати на трійку режим. Скоріш за все, будемо включати тільки перший і другий режим. Ось тут в інструкції можна побачити її характеристики, монтаж. В даній моделі використовується одна лед лампа потужністю на два вата. Дуже економно. Може горіти довго. Ось тут є характеристики е, вже детальніші. Ось така табличка. Хто хоче, то може нажати на паузу і подивитися. Саме головне, що я скажу, потужність двигуна сто тридцять ват і загальна потужність з підсвіткою сто тридцять два вати. Продуктивність тисяча метрів кубічних на годину. Все ніби. Номінальний ток нуль п'ятдесят сім. Тип управління механічне.
І так, ніби я розказав все про цю витяжку. Ось так воно це все виглядає. Будемо монтувати її. Монтаж я вже не буду показувати, бо в мене тут трохи специфічний монтаж. Треба трошки позавертати трубою. Ну і все, кому сподобалось і зацікавила така витяжка, можна купляти, якщо ви через інтернет купляєте. Я купляв її через інтернет, я її не бачив в магазині і не знав, яка вона. Але мені якість сподобалась, потужність її сподобалася, підсвітка також і загальний вигляд. І, і великий плюс, що йде зразу в комплекті гофра. Не знаю, на який час її хватить, але я буду її монтувати. Тому, друзі, можна купляти і монтувати.